Іде третій рік війни. В Україні вже багато хто понад два роки говорить про можливість розпаду Росії.
Теза про розпад Росії ґрунтується на припущенні, що усі імперії розпадаються. І тому, типу, розпад Росії неминучий.
А які можливі передумови розпаду Росії?
Основна помилка усіх, хто мріє про розпад Росії, це якщо в Росії щось піде не так, то тут же відбудеться або державний переворот, або гряне революція. І це припущення хибне. Щодо перевороту, усі умовні башти Кремля Путін влаштовує саме тому, що стоїть над схваткою і є рівновіддаленим від усіх груп впливу. Таким собі суддею. Знову ж, переворот можливий тоді, коли є незадоволені політикою вождя. А поки що більшість росіян підтримують війну Путіна, саму ідею собирання імперії. Ми бачили спробу Пригожина і побачили видиму слабкість режиму. Але Пригожин – це спроба зробити режим ще більш жорстоким, а не спроба вийти з війни. Поки більшість російського суспільства хоче відновлення імперії, переворот типу «самі задушим Путіна» неможливий.
А якщо припустити, що відбудеться революція мас, що спочатку вийдуть на спротив матері і дружини мобілізованих, а потім повстануть і національні регіони?
Без наявної і сильної опозиції повстання народних мас на Росії неможливе. І тут смішні аналогії з тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком, бо тоді якраз була в Державній думі Росії і сильна ліберальна опозиція, і були партії на кшалт, ну, найперше, більшовики, де була сильна партія, яка діяла і на фронті, і в тилу, і розкладувала імперію. Зараз нічого подібного на Росіюшки немає.
Будь-який справжній революціонер в Росії ув'язнений, без доступу не те що до інтернету, а й до їжі чи нормального сну. Ну або його вбивають на зоні, як Навального. Експерти стверджують, що в тому самому Санкт-Петербурзі чи Москві як мінімум двадцять-тридцять відсотків мешканців явно не є прихильниками режиму Путіна. Але російські опозиціонери так і не скористалися цими настроями і не змогли вивести у лютому дві тисячі двадцять другого року на вулиці російських міст достатню кількість людей, щоб протестувати війну і скинути самого Путіна.
Тому те, що зробили у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році спочатку у лютому ліберали, а потім е, жовтневий переворот більшовики, наразі неможливе. Тільки тотальна поразка Росії в російсько-українській війні може привести до зміни суспільних настроїв. Будь-які суспільства на війні втомлюються.
Першою втомлюється армія. Рано чи пізно бійці, особливо мобілізовані, захочуть додому до сімей, до мами, до жінки. І потім ця втома передається суспільству. І змінюється суспільна думка стосовно того, а що ж вважати перемогою. Ми маємо, як і росіяни, кілька мотивацій і демотивацій. Основні дві мотивації однакові, що у нас, що у росіян. Це так звані солдатські мотивації. І там, і тут платять гроші, непогані гроші солдатам. І у них, і у нас є так звана мотивація солдатське братство, коли всі один одному допомагають, щоб разом вижити. Але далі у наших мотивацій більше. Ми все-таки воюємо за свою батьківщину, як би це не було там комусь пафосно, да? А вони не, не знають, за що воюють. Потім е, ми воюємо за те, що у нас за спинами наші сім'ї. Ми знаємо, що таке Буча і Куп'янськ, і Ізюм. І ще е, наші воїни поймали кураж і виявилось те, про що я розказував всю дорогу, що українська піхота – найсильніша піхота в світі. А тепер про демотивацію. І у нас, і на Росіюшки є корупція. Але росіянам пофіг на корупцію, вони знають, що, що крадуть, вони знають, що вони були при власті, вони б вкрали. Да? А от в Україні корупція являється, ну, серйозним демотиватором для суспільства, тому що е, в армії не знають, що вони воюють за право когось е, просто обкрадати державу. І тому, звичайно, що Україна переможе, але нам треба наші демотиватори прибрати, а наші мотивації розвивати. Тоді російська армія і суспільство розсипляться швидше.
Якщо ми глянемо на історичні аналогії, то побачимо. Російська імперія у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вступала у війну з піднесенням і високим рівнем ура-патріотизму. На війну йшло багато добровольців, а вже через три роки найпопулярнішим гаслом, на який зробили ставку більшовики-ленінці, був «штик в землю». Окей, якщо ми чекаємо втоми росіян від війни, то як це можна побачити? Які це матиме ознаки?
Втома від війни на Росії буде переростати в першу чергу у втому національних окраїн. Першими не захочуть в топку війни віддавати своїх дітей саме національні меншини. Але чи це перетвориться в повстання неруських народів імперії? Поки що не факт, якщо ці повстання не готувати.
Ми уважно проаналізували етнічний склад серед усіх суб'єктів Росії. Всього Росія заявляє вісімдесят дев'ять суб'єктів у своїй федерації. Ми ж з вами чітко розуміємо, що шість з них – це тимчасово окуповані російськими загарбниками українські території.
Так, у дві тисячі чотирнадцятому році Росія заявила про входження до складу Федерації Криму та Севастополя. А після псевдореферендумів дві тисячі двадцять другого року Росія заявила про входження до Федерації Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей.
Тепер смішно виходить, визволений нами у дві тисячі двадцять другому році Херсон, тепер святая руська землюшка. І Запоріжжя, в якому вони ніколи не були, теж святая руська землюшка. Та так вони можуть і Брайтон-Біч чи Аляску заявити своєю, що з диких людей взять.
Тож, по факту, на Росії є вісімдесят три федеральні суб'єкти. Згідно з Конституцією, Російська Федерація складається з республік, країв, областей, міст федерального значення, автономних областей, автономних округів. Кожний суб'єкт федерації має свою виконавчу, законодавчу та судову гілки влади.
Росія – країна парадоксів. Вона заявлена як федерація, проте більш централізованої країни ви навряд чи знайдете. Ви от гляньте на справжні федерації, як от Сполучені Штати, де чітке розмежування між федеральним урядом і урядами штатів. Те ж саме в Німеччині. А Росія – тоталітарна, унітарна країна, яка управляється з Москви.
Із вісімдесяти трьох суб'єктів Росії більше двадцяти п'яти заявлені як національні утворення, республіки чи автономні округи. Проте деякі з них заявлені номінально і фактично показують географічно, де раніше проживали автохтонні народи. Так, у Ненецькій автономній області, Ямало-Ненецькому автономному окрузі, проживають менше сімнадцяти відсотків ненців. У Ханти-Мансійському менше десяти відсотків хантів і мансі. У Чукотському автономному окрузі чукчі складають лише двадцять вісім відсотків населення. Етнічна більшість в цих утвореннях належить тим, хто заявляє себе русскими.
Стосовно визначення «русські» і «росіяни», щоб ці терміни не вводили нас в оману. Був такий собі совєтський народ, єдина історична общність, навіть в Конституції це було записано. Так от, по аналогії, коли е, совєтський народ пропав, а совєтські народи, азербайджанці, вірмени почали воювати один з одним, потім грузини і абхази, е, і кругом почалися конфлікти, стало ясно, що совєтського народу нема. І потім в дев'яностих на Росіюшки придумали новий термін. От окремо типа русські, а окремо росіяни. Тому що русські – це етнічні русські.
А росіяни – це русські плюс, русські плюс башкіри, русські плюс татари, русські плюс інгуші, чечени, там і там у них понад сто національностей. І от всі вони оцей весь е, разом солянка ця, це разом вони росіяни. Тому терміни ці однозначно треба розділяти. Коли ми говоримо про русських, це етнічні русські, а росіяни – це громадяни Російської Федерації. З якихось пір в русські почали записувати ще і білорусів, і українців. Ну, по аналогії там з валуївськими часами, коли були великороси, білоруси і малороси. Але це придумка вже чисто Путіна. І що ще треба розуміти, при соцопитуваннях і проведенні переписів дуже часто люди, які називають себе русскими, насправді їхні батьки себе русскими не називали. Тому, наприклад, ми бачимо в Вікіпедії, що більшість населення Краснодарського краю, де раніше жили кубанські казаки-українці, то зараз вони в більшості записують себе русскими, і ми бачимо там записаних українцями лише піввідсотка населення. Але по великому рахунку це не так. І коли Росіюшка посипеться, кубанці згадають своє коріння.